А це є, скажімо, недостатня кількість вакансій. Бо в зв'язку з кризою багато підприємств скорочують своє виробництво, а відповідно вивільняють багато працівників, і люди виходять в лави безробітних. Треба сказати, що і фінансовий стан на сьогоднішній день в підприємствах не є дуже такий добрий, і це десь відбилося на якості вакансій. Вакансії з низькими заробітними платами. Десь 2,5% у нас є вакансії, де розмір заробітної плати нижче мінімального. Процентів 45-50 вакансій, де заробітна плата тільки на рівні мінімальної заробітної плати. Тобто немає мотивації до праці. І я вам скажу, що це проблема для людей, бо з такими низькими заробітними платами, крім того, ще накладається і певний затримка у виплаті цієї заробітної плати. Тому існує у нас таке негативне явище, як міграція, бо люди шукають кращого заробітку, кращої роботи і кращої долі. І вимушені виїжджати в ближнє зарубіжжя, в дальнє зарубіжжя і так далі. І я вважаю теж, як головною причиною цих всіх явищ є тіньова зайнятість. Тому що приховується заробітна плата, немає відрахувань до бюджету і так далі. Воно тягне за собою певні проблеми. Над цими питаннями служба зайнятості працює спільно з роботодавцями. Тут, скажімо, не всі роботодавці, ми не можемо всіх запросити, але в основному ми так вибрали більш-менш з районів окремих, щоб були представники, і щоб цим самим я хочу запросити всіх роботодавців області до співпраці, до взаємодії для того, щоб, скажімо, допомогти людям знайти роботу, а собі, скажімо, забезпечити свої виробництва, свої підприємства висококваліфікованими кадрами.